Каролінка, хочеш стати блогером?
Хочу.
А знаєш, що таке blogger?
Що?
Ну, я тебе питаюся, як ти думаєш, що таке blogger?
Ти знімаєш відео.
Знімає відео blogger? Ну добре, знімає відео. То що, ми блогери чи що?
Ви блогери?
Та? Ну, коротше, зараз ми розкажемо, як стати блогером. І для цього нам потрібно буде ось така от гра «Стань блогером». Ну, ми вже якби стали. Але давай ще підкріпимо наші навички.
Вау, наскільки велика коробка.
Ну, давай подивимося, що там в тій коробці у нас знаходиться. Так, в нас є карта блогера.
Вау.
Дивися, тут є дизлайки, лайки є. Що в нас є? Якісь хештеги, кубики-рубики. Є ще якісь смайлики-цьоміки. Так, на тих смайликах-цьоміках що нам треба зробити? Якісь коментарі можна написати. Коротше, багато всякого. Дивись, смайлик такий в шоці. І тут ще якийсь дядько кучерявий. Коротше, зараз ми розберемося в цих всіх інструкціях, а це треба буде зняти свій блог маленький.
Оце що?
Готова?
Угу.
Це розмальовка. Коротше, королева блогерів. Якщо ти пройдеш перше і переможеш.
Дивися.
Так, потім в нас є лінійка. Не знаю на що. Так, потім в нас є закладка. Так, що в нас тут є? Ух ти, в нас тепер є червона, синя фішка і яка ще?
Червона. Синя. Така.
Ого, є ще коричнева і біла.
І ось така.
Ого, тут більше фішок. Так, є ще кубик.
То.
Кубик якийсь прикольний. Так, це в нас що? А, це, бач, рекламка. Набір для творчості, тісто для ліплення є. Або таке тісто для ліплення.
А це що?
А це якась карточка. Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор. Якщо з грою щось не так, пишіть нам на пошту. Є пошта, якщо щось з грою не так, ну, бракована чи щось, то можна їм написати на той сайт. Окей?
Угу.
Так, ну що, обирай фішку, якою ти будеш.
Я буду ось цю.
Коричневою?
Угу.
Ну, добре, я тоді буду білою на цей раз. Синю і червону ми відкладемо. І зараз будемо поч... починати гру. Так, що, почитаємо інструкцію цю?
По пальчики, пальчики, по пальчики.
Ну, Кароліна вже, дивіться, вже blogger вже починає якісь свої фішки придумувати на пальчиках. Так, послухай, яка в нас буде тут інструкція. В тебе з'явився фотоапарат, зроби декілька фото та йди на крок вперед. Коротше, якщо попадеш на фотоапарат, треба буде зробити декілька фотографій і на один крок вперед. Твоє фото натрапило у топ і в тебе плюс сто фоловерів, кидай кубик ще раз і ходи. Якщо попадеш на оці, на сто лайків, сто підписників, кидаєш кубик ще раз. Так, хештег. Ти набрав невдалий хештег і тебе забанили.
Коротше, два кроки назад треба буде, якщо на хештег. Так, якщо кубик Рубик, то в нас так виходить. Запускай рекламу свого блогу, кидай кубик Рубик ще раз. Якщо випаде від одного до трьох, реклама не вдала. Якщо від чотирьох до шести, то ти вдала реклама і на три кроки вперед треба буде йти. Оцей дядько кучерявий, що він то є? Ти зустрів свого друга і ви разом зняли влог. Поміняйся місцями з найближчим суперником, що попереду тебе.
А от то дядько.
Коротше, якщо ти станеш на того дядька, а я буду перший, то ми з тобою місцями поміняємося. Зрозуміла?
Зрозуміло.
А дизлайк. В тебе з'явився хейтери, і ти втратив багато підписників. Пропустити треба два ходи. Все? Давай на чувачі, хто перший? Ну, блогери.
Чувачі.
Чувачі. Давай ще раз.
Чувачі.
Чувачі. Я перший.
Ну, ну я не хочу так.
Ну, давай, я, давай ще раз. Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі.
Чувачі.
Чувачі.
Ну, ні.
А, я знов пер... Коротше, Каролінка хоче бути першою, а як ви знаєте, так, дівчат пропускаємо. Дівчата в нас перші будуть ходити. Запускай кубик Рубик. Чекай, ми ще не стали на старт. Де в нас старт? Старт у нас знаходиться тут. Бач, на початковій точці, а фініш зразу біля телефона цього от, айфона.
А де фініш?
Це якийсь одинадцятий айфон. Це мій айфон. <laughs> Так, ми стартуємо звідси, йдемо через цілу карту і доберемося до фініша. Ну, кидай фішку. Оп.
Два.
Два. Давай.
Один, два.
Два. Тепер моя черга. В мене один. Все, я вже відстаю. Тепер твоя черга. Так, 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 так. Шість. Нічого собі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні, п'ять, шість. На камеру тобі треба.
П'ять, шість.
Все, ти маєш зняти декілька фотографій або зняти відео. Що вибираєш?
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми купили нову гру і ми бавимося.
Коротше, Кароліна зробила відео для, для гри. Так, що, тепер я ходжу? Ну що, погнали, в мене три. Ну, оп, так, щоб не полетіло ніде. П'ять. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ятірка. П'ять. Так, в тебе тут дизлайк, він у нас означає два, пропусти два ходи. Так що я два рази кидаю. Так, один. І ще раз кидаю. І в мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, о, ми попали на цього кучеряшку. А що, ти зустрів свого друга і ви з ним помінялись місцями. Ну, давай. <laughs> Так, тепер виходить так, що я пропускаю ходи.
Тебе
<laughs> Тепер ти два рази ходи. Мені здається, і повезло, і не дуже. Одиничка.
один.
І ще раз кидай. Так, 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 п'ять. Ну.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Та, два, три, чотири, п'ять. Ну, бач, п'ять. Тепер я кидаю. У мене теж п'ять.
А це що означає?
Раз, два, три, чотири, п'ять. А це такий смайлик, що кричить. Треба буде зняти відео, де такий, такий а наляканий.
Ну, п'ять.
Один. Ой.
Ой, ти тата збила, все.
Ой.
Тата контент поплив. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Є, п'ять. Так, тата, два. Раз, два. Тепер твоя черга. Кидай. Стоп. Три.
Три.
Ходи, три.
Один, два, три.
Раз, два, три. Тепер я, два. Один, два. Тепер твоя черга. Дивись, як ми дуже швидко прискорилися. Оп, тільки не впади, три.
Три.
Ну, ходи на три.
Один, два, три.
Два, три. Ого, то таке відео треба, де кричиш. Ну що, будеш знімати?
Е,
Чи фото?
е, Знову фото.
Вибирай. Чи цікава гра, Кароліні подобається, що то можна ще знімати і фоткати всякі різні, ну, знімати сторіси.
А це що за хрестик?
Хештег?
Так.
Хештег, щось там, ходи два кроки назад. А, коротше, поганий хештег вибрала два кроки назад, але тепер я кидаю. Давай. У мене попалася трійка. Раз, два, три. Все, тепер твоя черга. Ой, ти так кидаєш високо. Шість. Ну все, давай шістірку.
Один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість.
Так, є шість. В мене теж шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, якщо ти побачиш, то...
О, я знов попав на того дядька.
О, ну я не хочу.
Ми міняємося місцями. Так. Єс. Бач, мені так везе. Я постійно тебе обганяю на цьому хлопчику кучерявому. Три.
Один, два, три.
Два, три. Догнала мене. Та й що на мене вискочила? Що хочеш на ручках їхати? <laughs> Зробила мені шапку блогерську. Добре, давай погнали далі. У мене трійка. Один, два, три.
Е, почекай на мене.
Чекаю, кидай, твоя черга. Так, що в тебе випало? Два.
Два. Один, два.
А, я все рівно ще впереді.
Е, стій на мене.
Так, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер твоя черга. Бачиш, тато тікає, треба його доганяти. Два. Один, два.
Один, два.
Не добралася до хештегу.
Ні.
У мене чотири.
А.
Один, два, три, чотири. Тепер Кароліна. Все, загубила. Як завжди.
Ой.
Як завжди. Де вона? Одиничка. Навіть хоміки налякалися, побігли там спати. Давай, ходи. Один хід маєш. В тебе якраз попадаєш на хештег.
Один.
Що в нас хештег означає? Два кроки назад роби. Ну, давай, давай два кроки назад. Так, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ні.
Чотири.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири. Все, та чотири. Ти якщо на дядька попадеш, то поміняєшся зі мною місцем.
Чотири.
У мене одиничка. Так, одиничка. Давай, тепер твоя черга.
Одиничка.
Одиничка один.
У нас щось одні одинички. Четвірка. Один, два, три, чотири. Ой, я попав на кубик Рубик. Що тут там в мене є? Кидай ще раз, якщо випаде від одного до трьох, то я буду і стояти на місці, а якщо випаде від трьох до шести, то три кроки вперед. Ну, давай. Тройка. Я стою на місці, все. Колесо фортуни грало проти мене. Ну, Кароліна любить оці от ігри кидати і потім шукати кубик Рубик. Ми навіть не знаємо, чи там дійсно п'ять. А як ви думаєте, там дійсно п'ять? Ну, ходи сюди, де ти пропала? Все, Кароліни нема.
Я думаю, що це.
Вона відсутня? Ей, біжи сюди, шість. Ага, поки було п'ять, а вже вилізла наверх, каже, коротше, там було шість. Ну, ходи шість, добре. Окей, а могла перекинути і попасти на дядька, і подивилися, могли поміняти місцями. Кидай. Один.
Ну чого?
<laughs> Краще би ходила на шість, так як в тебе попадалося.
Один.
В мене шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я до колонки добрався. Так, музику слухаю, музичний влог. Давай, кидаємо. Два. Ти попала на дядька?
Один, два.
<laughs> Міняйся з татом. <laughs> Так, я думав, що я далеко втечу, а Кароліна взяла, мене обхитрила. Ну нічого, тепер моя черга. Три. Один, два, три. На, тепер ти. Ти мене вже перегнала, бачиш?
Чого ти вернувся?
Чотири. Давай, чотири.
Чого ти вернувся?
Ну, ходи, ти перегнала, ти помінялася зі мною місцями.
Скільки там?
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Так, тепер я. У мене два. Один, два. Я тебе не знаю, чи дожену. Хоча тут ще по дорозі десь мають бути ці от дядьки, чи немає їх, нема. Давай, кидай. Чотири.
Чотири. Один, два, три, чотири.
Добре, тепер моя черга. У мене теж чотири. Один, два, три, чотири. Так, кидай. Тут вже якось цікавіше. Кароліна все ближче до фінішу.
Один, два, три.
Один, два, три. Так, добре. В мене п'ятірка. Один, два, три, чотири, п'ять. Я попав на якийсь лайк. Давай. Лайкосик. Мені поставили лайк. Чик. А ну, поставили всі лайки? П'ять.
П'ять. Один, два, три, чотири,
Два, три, чотири, п'ять.
п'ять.
П'ять в тебе ж. Ну, майже якби зрівнялися, але я не доганяю ще. Чотири. Один, два, три, чотири. Моя знов на колонці. Давай. Кидай. Твоя черга і Кароліни одиничка.
Один.
Де твоя?
Один.
Один. Одиничка. А у мене п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, ще трошки лишилось тебе догнати. Давай.
Два.
Один, два.
Один, два. Добре, що дизлайк пройшла. І в мене два. Один, два. Тепер твоя черга.
Але я все одно перша.
Ну та-та, ти на дуже багато ходів випереджаєш мене.
П'ять. Один, два, три,
Два, три, три, чотири, п'ять. Ти вже хотіла поставити на тих підписників.
п'ять,
Раз, два. Так, я попав на дизлайк. Хто мені поставив дизлайк? Ага. Ану, признавайтеся. Я пропускаю два ходи. Вже дизлайки луплять. Комусь не сподобалося. Шість.
шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Ще раз кидай, бо я пропускаю хід. Три.
Один, два,
Не та, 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 один, два, три.
два, три,
Ти вже хотіла змахлювати, вже там перескочити. Один. Давай, тепер твоя черга. Кидай. Шість.
шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Тобі вже лишилося буквально чуть-чуть. У мене чотири. Раз, два, три, чотири. У мене хештег. Що з хештегами у нас? Два кроки назад. Раз, два. Ого, дивися, мені мають написати коментарі. Ану, напишіть мені коментарі, як ви сильно любите наш канал. Бачите, тут треба висилати отакі от смайлики, сердечки. Обов'язково підтримуйте наш канал, бо ми попали вже на такий от хештег коментарі. Ну, напишіть багато-багато коментарів, поставте лайки. Так? Кому найбільше лайків і коментарів? Мені чи тобі?
Е, мені.
Може, мамі? Давай, ще буде інтересно, чи мама зіграє. Шість.
Шість.
Все, Кароліна перемогла.
Один, два, три, чотири.
Ти на фініші, все. Ти перемогла, я тебе вітаю, ти blogger.
Чотири.
Давай. Коротше, тато програв. От, ми знайшли нового блогера. Можете Каролінку привітати. Все, сподобалася гра?
Угу.
Прикольно? Клас.
Так.
Все, отак от ми стали блогерами.
Можеш дати мені щось солодке?
Можу, ти ж переможниця, ти виграла солодкі.
Льодик.
Біжи за льодиками. Біжи за льодиками.
Льодик.
Вона любить ті солодкі льоди кольорові. Все, гра класна. Так що ми стали блогерами ще до того, як почали грати цю гру <laughs> блогерами. Насправді це не так легко, як всі думають. Думають, що це просто зняв відео, закинув і все, і ти вже blogger. Насправді ні. Попробуйте, познімайте кожен день. Знайдіть ідеї. М? Так що за нашу таку тяжку працю обов'язково лайкосик, побачимося.